Яку інформацію вам потрібно почути? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, обучення картам Таро, обучення магії воску, регрес, регрес чистки, ритуальні свічі, амулети, онлайн-школа. Пишіть в особисті. Що на даний час вам потрібно почути? Для чоловіка, який стоїть на виборі. <coughs> Коротше, чоловік, який стоїть на виборі. Перед вами стоїть розвилка. Дуже вночі часто думаєте, і вибір стоїть у вас непростий. Вибір стоїть непростий. Іти по страстях, по кексу, по сексуальній чакрі, або йти по роду. Родові програми, закінчення роду, проработки роду. Ви стоїте перед, да, перед, бачите, немає балансу, виходить, що у вас немає балансу, ви не можете відбалансувати себе і стоїте на розвилці. І ви, ви залежні від цієї розвилки. І там ви тіряєте енергію на цій розвилці. У вас вибір стоїть рід, по роду йти, сім'я, любов, або йти по страстях, кекси, движення, всякі гойдалки, шмойдалки. Ну, бачите, ця ситуація йде по справедливості, тому що ви ставите на вибір, <clears throat> на вагу, ви ставите речі, які не можна ставити. Того ви наказані, того у вас тіряється енергія, того ви можете мати апатію до життя, того у вас іде, може бути, немає натхнення, закривання фінансового каналу, немає успіху, це у вас закрито йде. Тому що ви довгий час стоїте на виборі і ставите цю, знаєте, вагу. Но вага нельзя. Десь получите повідомлення, чи вам хтось напише це повідомлення, чи десь ви побачите ці знання. Вам треба як получити, як ідея, як родові знання отримати, родову силу отримати, пройти родові практики, пройти родові е, сценарії, проработати. Коротше, вам з родом треба попрацюватися. А ви по страстях хочете бігти. Того, да, вам треба знання. Вам треба знання, вони вам йдуть, а ви їх не хочете приймати. Того й по справедливості сидите в унинії. В тучах сидите, може ігри граєте. І то воно, куди ви не підете, вас приводить в тупік. Куди ви не підете, вас приводить в тупік. Тому що ви тікаєте від цього вибору.
Оце вам треба було почути. Ви тікаєте від вибору. Сам вищий я вам створив цю розвилку, щоб ви, і він чекає на вас, поки ви приймете рішення. Вам треба збалансуватися, темне в білу сторону, світ, ангели, демони, навчитися балансувати і прийняти рішення від серця. Комусь треба чистки, защити. І тоді, коли ви приймете вже це рішення, і воно має йти вас від душі, тоді ви вийдете з цього тупіка. А так навіть можете получати зглази, на вас можуть порчі пускати, на вас можуть негативи пускати, лягати можуть. Як мужчини можуть, так і жінки можуть. Ну, я ж кажу, ви получаєте прикурків із-за того, що сидите на розвилці і не можете прийняти рішення. А хтось може сидіти в унинії вже, в депресії і трансформації із-за того, що був не прийняте правильне рішення, яке було не прийняте по душі, де пішлося по страстях. Того ви пішли на переобучення. Або чоловік пішов на переобучення. Неправильно прийняте рішення призвело до неправильної дороги. Ну, як неправильної, немає такого поняття неправильної, правильної дороги. Чоловік просто пішов на друге коло обучення. Приймайте інформацію.